На сайті електронних петицій президента України триває збір підписів щодо звернення про посилення ППО Харкова. Свою позицію висловив звичайний житель міста та звернувся до керівництва країни з проханням захистити мегаполіс, де проживає багато людей.
Прошу надати моєму місту Харкову захист у вигляді системи протиповітряної оборони. У місті проживає досить багато людей, і я вважаю необхідним дати захист моєму місту.
Зараз у петиції майже 11 тисяч голосів із 25 тисяч необхідних для розгляду президентом. Проголосувати «за» можна на сайті електронних петицій. Для підписання залишилось 73 дні. Знайти звернення можна за номером, вказаним на екрані. Останніми тижнями Харків потерпає від жорстоких обстрілів окупантів. Регулярно житлові райони міста зазнають ударів з різних видів озброєння. Ворог нещадно та цинічно позбавляє людей життів, здоров'я та домівок. Про необхідність посилення протиповітряної оборони мегаполісу наголошує і очільник Харкова Ігор Терехов. Зараз муніципалітет активно веде переговори зі всіма, хто може допомогти.
Кожен день показує, що без надійного захисту неба ми стикаємося з трагедіями, стратами, яких могли б уникнути. У своїй діяльності, спілкуючись з керівництвом країни, з військовими, з нашими міжнародними друзями, я завжди акцентую: ми всі маємо взяти на себе відповідальність за захист Харкова. Це наш спільний обов'язок, бо Харків – це більше, ніж місто. Це символ нашої нездоланності, відваги, символ того, що ми стоїмо на захисті демократії.
Крім того, міськрада регулярно допомагає різним бригадам ЗСУ. Це для того, аби зробити все можливе, щоб уникнути трагедій, які стаються через ворожі обстріли ворога.
Хочу, щоб кожен розумів, незалежно від обставин, ми продовжуємо підтримувати наших захисників. Підтримка наших збройних сил, наших військових, які потребують допомоги – це наша справа честі, наша відповідальність. Минулого року ми перерахували більше півмільярда гривень на потреби військовим, у тому числі для ППО та організації мобільних груп знищення шахедів. Крім цього, і ми, і наші волонтери, і наші друзі придбали автівки для створення цих мобільних груп, облаштували їх усім необхідним. І сьогодні, якщо буде потреба у військових, ми обов'язково робитимемо все, аби ці мобільні групи збивали безпілотники. Ми маємо об'єднати зусилля заради Харкова, заради України. Разом ми сильніші, разом ми здатні захистити та вберегти наше місто.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.